Это спектакль давний, 90, по-моему, 6 или 7 года. Играли мы его там лет 8-9. Потом в силу естественных причин ухода актера или просто смены репертуара он отошел. А спустя несколько лет как-то обострилось, наверное, его звучание этой пьесы. И пришло желание его вернуть. Это история развития любого коллектива. Это не обязательно там страна и вождь. Это вот начальники, подчиненные. Это одна какая-то схема: толпа и лидер, психология толпы.
Головна роль в цій виставі – це юрба. Ну, як зазначено у Олеся, без ознак часу, національності та статі. От. Звичайно, є герой, але герой є завжди. А ось що відбувається саме з юрбою, як у Олеся, або з народом, або з нацією, ну, з суспільством. Оце найголовніше питання, тому головний персонаж юрба. Те, що відбувається з Олесем, та вже Олесь, ну, йому вже, можливо, і все одно. А ось хто ми такі, що в нас всередині відбувається, що ми не пам'ятаємо, де Олесь, де його син, де Винниченко, де захований Петлюра, де вони всі наші герої, де їх могили, і хто ними опікується, і хто їм квіточки носить чи взагалі приносить.
Обов'язково хотіла піти. Тим більше, що я й тоді хотіла ще раз подивитися, вже з новим поглядом. Знаєте, як оте ж спочатку покуштував, а тоді вже <laughs> розпробував, вже поїсти добре. Тому прийшли, що дуже, ну, шикарно це. Твір дуже-дуже гарний.
Ми з вами зібрались для того, щоб його згадати. Це дуже добре і це якось відміняє те, що відбулося там десь 3 січня. Що Олександр Олесь, він з нами і він задоволений.
До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, шаблями в руках насторожі.
Тебе, здавалось, ждало море, і все не гасли скелі гір, і все дивилися в простори, і довго їх останній зір шукав тебе і гас на морі.
П'єса Олександра Олеся називається «По дорозі в казку». Ми сьогодні не говорили про нього як про драматурга, але я вважаю цю п'єсу просто, геніальною.
Я їсти хочу вже й тепер.
Ми помремо всі з голоду.
Не бійсь, до смерті ще далеко.
Привикнути до всього можна.
А вже ж, як звикне, буде жити.